Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Тому швидесенько, старі друзі, голкіпер зі старту Анатолій Кириєнко. Перший номер, другий страж Дмитро. Не дай біда. Зараз момент у старих друзів. Відразу спортивного клубу Софіївський. Власюк грає на Дмитренка. А Дмитренко, проти нього Павленко. Положення проміжне воно 11-12. Разом із Деноном старі друзі ділять всі місця у турнірній таблиці гостей. Зараз на їх ворота призначено штрафний. В'ячеслав Кириєнко виконує 22-й номер. Old Friends низом. Низом Цивина розвиває атаку, віддаючи. І тут 3 в 2. Литвин. Литвин віддає останній пас. Буває. Цивина. Литвин. Литвин. Удар по воротах. Цивина. З лівої. Наносить удару неточного. Максим Кириєнко. Влучає м'яч у суперника і рикошетить м'яч у площину. Литвин. Гергель. Гергель спробував із лівої. Повз Ведмеденка. Дмитренко підхоплює. В центр пас. Гергель. Гергель і зараз з лівої. 1-1 наразі. І Дмитренко. Дмитренко є блок, але ще Дмитренко вже з меж. Власюк. Власюк низом, друзі, гол. Гол від спортивного клубу Софіївський. Власюк. 25-й номер спортивного клубу Софіївський відкриває рахунок у цьому протистоянні на 16-й хвилині. Точний удар низом і йдеться повз голкіпера Анатолія Кириєнка. Зараз Власюку. Там голкіперу м'яч пішов після удару Власюка з лівої. Зараз Власюк знову. Власюк. Простріл на дальню стійку. Для партнера Саржинський віддав. Єфанов. Саржинський. І зараз момент. Саржинський. Нема голкіпера в рамці. Передача. Але є, друзі, універсальні.
Власюк. Вони зараз із партнером вибігають на голкіпера. Цівина, гол. 2-0, 19-та хвилина. Спортивний клуб Софіївський проводить своє друге взяття воріт. Власюк у цій гольовій атаці вже виступає асистентом. А відзначається Максим Цівина. Отже, сьомий номер. Максим Цівина оформлює на табло 2-0. Приблизно за тайму першого. Власюк із стандарту зі штрафного пробиває поворот. Кириєнко. М'яч опиняється в стража, ну а далі в нас що трапилося вкидання, влучає м'яч у іскру і ледь не забив. Литвин прокинув м'яча повз Павленка і вимальовується 2 в 1. Литвин не проходить пас правіше на власну від В'ячеслава. Литвин. Литвин. Цілить м'яч у Павленка. Литвин через пас на Цівину. Цівина! Гол! Влітає зараз, друзі, м'яч у кут воріт Юрія Остапенка. 28 хвилина. Old Friends, спортивний клуб Софіївський на табло 1-2. І так, хороший гол вдається старим друзям на 28-й хвилині. Цівина. Цівина зліва. Автор голу в складі номінальних господарів. Віддав, а партнера обікрадає Литвин. Удар по воротах від Євгенія. Власюк. Удар! Гол! Хороше, друзі, ну хороше влучає зараз Павло Власюк. Потужно з правої над руками стража Кириєнка. 3-1 маємо. Різниця повертається. Різниця в плюс 2 на користь спортивного клубу Софіївський. Павло Власюк, у свою чергу, продовжує брати участь у всіх голах команди. Ведмеденко. І номінальні господарі вже на чужій половині. Ведмеденко. Зараз момент. Єфанов, Єфанов, друзі, гол. 2-3. Різниця знову мінімальна. Олексій Єфанов, автор другого голу в стані Old Friends. Услід за кеп відзначається Олексій Єфанов. 33 хвилина. 2-3 на табло.
Павленко зараз ще може бути нагода. Павленко зупиняє Вадим Саржинський. Саржинський запускає ліворуч. І Єфанов 2 в 1. Вихід у старих друзів. Гол! 3-3. Команда Old Friends. Олексій Єфанов 3-3. Другий м'яч у цій зустрічі від Олексія Єфанова. Другий та третій голи вони за авторства тринадцятки команди Олексія Ведмеденка. 33, друзі, 2-3, 35-та пара. Власюк. Власюк, м'яч під правою у Павла Власюка. Дмитренко, удар вище. М'яч летить. Але далі наголос від рефа на дальній бровці. Стандарт для колективу номінальних гостей. Друзі, маємо менше ніж 1,5 хвилини до завершення.